Ох. Подобається мені ця рубрика. А подобається мені ця рубрика, тому що можна не виставляти особливо фон, не паритись з приводу, там, не знаю, того, як це все буде виглядати. Тому що це рубрика «Live» з Артемом Чугуєвим. <laughs> Ні, це не так мало звучати. Є новини, є новини з приводу життя, є новини з приводу каналу та і ідеї, які є у мене з приводу самих відео конкретно, приурочені до певних дат, <laughs> тому треба чимось зайняти час до двадцять четвертого лютого, так, ця дата двадцять четвертого лютого, до якої приурочене відео. Коротше, <laughs> щось я багато води ллю, як то кажуть. Тож, що з приводу новин каналу, я думаю, вам це найцікавіше, якщо ви зайшли сюди. А, у мене є ідея для відео на двадцять четверте лютого, якраз таки це найближче відео, яке вийде після цього лайву. А, і ідея не якась там банальна, знаєте, історія року війни. Я з самого початку так і думав зняти, типу, історію, але історію там не копатись якось там в джерелах, там все таке, там в новинах, а розказати мою особисту історію війни, моє особисте бачення ситуації. От, мені здається, здалося, що це буде, типу, класно, так нестандартно, що всі а, роблять якусь об'єктивну історію війни, а я скажу, що от це моя думка про такі-то, такі-то події. От, але потім я такий, блін, ну кому це нафіг цікаво. І вирішив зняти відео про порівняння життя в Америці, Україні та Росії. І я вирішив зробити якусь, ну, об'єктивну, типу, картину, як це насправді. Але картину не про політику, знову ж таки, а про життя, скоріше, в цих двох країнах. Навіть в трьох, тому що Україну я туди, я ж кажу, теж включаю. Тому що, ну, не знаю, мені здається, що це якось посередині між Росією та Америкою, в тому плані, що навіть географічно Америка — це якби захід, Росія — це якби схід, а Україна от посередині між Америкою та Росією. Якось так. А потім тридцять першого лютого вийде, звісно... Ой, <laughs> господи, тридцять першого лютого. Звісно ж, я маю на увазі двадцять восьмого лютого, останній день, вийде відос Люди січня. Ой, господи, Люди лютого, відповідно. Люди січня, це був відос тридцять першого січня. Якщо не бачили, теж подивіться, десь тут зараз підказка випливе.
І хочу робити, звісно, як я це і казав, останній день кожного місяця. Тобто там тридцять перше січня, двадцять восьме лютого, там, що там, тридцять перше березня, тридцяте квітня і так далі. Тобто кожен останній день кожного місяця. І я буду так робити коротенький оцей дайджест про людей, які народились в цьому самому місяці. У мене ще є доволі багато ідей для відео, є ідеї для перекладу. Я думаю, що радянські мульти теж можна доперекладати, тому що, як ми бачимо, на моєму каналі чомусь найпопулярніше відео — це переклад «Острову скарбів». Я думаю, блін, а може вони популя... ну, «Острів скарбів» популярніший за Metal Family та, а, що там, своє кіно, там, ш, Масяню а, і все таке в українському перекладі, тому що це <laughs> радянський мульт, я не знаю, ну, типу, він більш відомий чи що, за там сорок років стажу, так би мовити, ну, там тридцять п'ять, так. Тому, думаю, там перекласти, умовно, там, пригоди капітана Врунгеля якого-небудь, а, там, щось таке, коротше. Також я приймаю участь в проєкті, тому, до речі, зараз відоси виходять там не як раніше два рази на тиждень, тобто раз там на три дні. У мене завжди я ставив собі планку, що у мене має бути там хоча б два відоси на тиждень, тобто раз на три, раз на чотири дні, там, так? Там понеділок, середа, субота, умовно. Можете подивитись, це реально так і було, там раз на три дні приблизно був відос. А останнім часом, там останні півроку, мабуть, у мене відоси виходять раз на тиждень, навіть не півроку, чому, там, з якогось жовтня, мабуть, у мене відоси виходять раз на тиждень, тому що, ну, зрозуміло, по-перше, школа, там в вересні ще, там теж розпочалась школа першого вересня, але в вересні було не так напряжно, якби перший місяць тільки. А зараз школа. А по-друге, зараз ще й, я хотів якраз про це сказати, зараз я приймаю участь в проєкті озвучки аудіокниги. Ні, я не буду озвучувати, мого голосу ви там не почуєте, але я приймаю участь в монтажі, тобто я монтую аудіозапис людини, яка там озвучила цю книгу, та там повністю оформлюю YouTube канал. Коротше, все роблю для того, щоб просто аудіозапис книги став повноцінним відео на YouTube, на YouTube каналі, роблю YouTube канал, роблю там все оформлення, монтую саме відео. Коротше, все повністю роблю, окрім якраз таки озвучки. Ну і авторство книги, звісно ж, це не моя книга. А, а книга, а, до речі, брата мого дідуся.
Він написав книгу, її прям зараз друкують, він там правки вже зробив. Ну, тобто, перший екземпляр йому надіслали там, типу, тиждень тому, він вніс правки. Книгу я е, там прочитав, умовно, там щось перший чи перші два з, типу, дофіга параграфів. А, та не можу зовсім сказати, про що ця книга, але скоріш я її можу описати як бачення, нестандартне бачення влаштування всього прям світу. Тобто якась, умовно, конспірологія, якісь там теорії, така якась штука, там езотерика, можна ще так назвати. Мені ці теми, ну, не дуже близькі, але це мій, це, це брат мого дідуся, чому б не допомогти. Так, я монтую, я там роблю YouTube канал, все таке. Я вже допоміг йому, я вигрузив а, цю книгу в інтернет, створив йому сайт, ну такий фіговенький сайт, тому що я у нас лінивий. <laughs> А, ну, я йому пропонував зробити його краще, він такий, та ні, ні, не, не потрібно, і так нормально, люди там почитають, все в порядку. Я такий, ну добре, не треба, то й не треба. Ось. Тобто ви можете її вже в інтернеті почитати, в друкованому виді вона буде продаватись в магазині Ліра. Так, все, цю тему закрили. Я накупив купу книжок, три частини метро, дві з яких там по шістсот сторінок, одна там, ну, класично на триста сторінок. Потім купив дві книги Орвелла. Це «Колгосп тварин» та тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири півроку тому влітку я вже прослухав давно повністю аудіокнигу російською, але тут вирішив, що, блін, ну якщо вона є українською і в друкованому вигляді, то чому б її не купити? Я дуже люблю друковані книги, навіть якщо я їх не читаю, воно просто красиво виглядає. Ось. І коли я... А, і ще купив чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, так, книгу теж «Антиутопія», до речі, як у мене всі книжки «Антиутопія», яка, які я купив в той день. І одна така, типу, філософська, футуризм якийсь, щось, щось таке. Це зі спогадів Іона Тихого, Станіслава Лема книжка. От.
Дуже сподіваюся, що вони мені сподобаються. І коли я прийшов у цю книгарню, так, е, називається книгарня Є, ну, ви, мабуть, знаєте, якщо, якщо книжки купуєте, хоч, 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 хоч іноді. От. Е, і я прийшов і подивився, боже, як це прекрасно, там всі книжки так стоять, відсортовано, там, типу, знаєте, умовно, там зверху вниз це один автор, а зліва направо це видавництво. І якщо там є автор і видавництво, якщо у автора є декілька книг в різних видавництвах, то це, типу, ось є автор і ось є видавництво. Ось є видавництво. І, типу, є один автор на два видавництва. Або одне видавництво і там декілька авторів. І, типу, видавництва стоять там раз полочка, два полочка, три. А, і автори якби ось, ось так, вертикально. Ну, ви розумієте, як табличка, якби, як, якось так. І я подумав, що, блін, це ж так круто, треба самому теж так зробити, а потім такий, блін, це дуже важко втілити в життя, тому е- зроблю табличку електронну. І в цю електронну табличку я вніс не тільки ті книжки, які я купив в той день, а прям, там, не знаю, майже всі свої книжки, які я е, читав, або які мені подарували, я їх так і не прочитав. Е, і їх вийшло там, там сто з чимось книжок, там сто десять, мабуть, десь так. І це ще не всі книжки. Там, типу, є книжки, які у мене були в ранньому дитинстві, там я навчився читати років чотири, мабуть. А, і от там чотири, п'ять, шість, сім, вісім років. Оце от, типу, оцей період я книжки не заносив, тому що вони, ну, дуже старі, я, типу, що я їх майже не читав. А якщо я читав, то не пам'ятаю, бо це було там десять років тому майже. Або не майже, <laughs> якщо ми кажемо про чотири-п'ять років. Коротше, а, я туди заніс всі свої, так би мовити, сучасні книжки, які я сам обрав, сам там, мені самому вони подобаються. Коротше, ви, ви зрозуміли, про що я кажу. Прям старі-старі з дитинства книжки я туди не заносив. Посилання на цей список буде в першому коментарі закріпленому. Якщо хочете, можете подивитись, там в цілому всі книжки рекомендую, там на різні смаки є, є там антиутопія, є там просто як ситком, але як книжний ситком. Е, ну, коротше, ком- комедія, якби так. Е, коротше, є прям різні книжки, я і там пару енциклопедій туди заніс. Е, пару, тому що у мене їх там штук десять, мабуть, є енциклопедії, але більшість з них, знову ж таки, з дитинства я книжки з дитинства не заносив. Думаю, з цього величезного списку зі ста з, з хріном книжок ви знайдете щось собі до душі. Там ще є, можете відсортувати там за автором, за видавництвом, все таке. Все прям для людей, так би мовити.
Е, дуже круто, дуже круто. А, що я ще хотів сказати, що, що ще хотів сказати, не пам'ятаю, блін. Хотів там піти кудись в філософію про те, що зараз забагато ненависті у людей, зараз всі чомусь такі злі і все таке, але такий, блін, ну come on, кому, кому воно потрібно в лайвовському відео? Це краще зняти там відео про те, що зараз багато ненависті, це можна просто окремим відосом влупити в рубрику Ренашид або в рубрику Ти психолог, ну це скоріше в Ренашид, тому що я там не збираюсь ненависть розглядати з психологічної точки зору, господичку. Тож, е- наразі там, ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте мені, підписуйтесь на Патреон. Навіщо я кажу про те, що підписувались на Патреон, якщо у мене там жодного підписника поки немає. Чекайте нових відосів, вони скоро будуть. Пишу пісні тут, до речі, потихеньку. Не буду вас запарювати, я думаю, десять хвилин мого бурчання вам вистачить.